Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичний, психологічний канал. Давно хотіла вам розказати одну історію і поговорити на тему, як наші патерни інколи несподівано розбиваються як склянка, і для чого корисно інколи їх зсувати, тобто дивитися на ситуацію під іншим кутом. Розумієте, людина дуже часто страждає саме від того, що все навколо вона сприймає з власної картини світогляду, яка вже стала, яка передалася там від батьків, там, від соціуму, в якому ми були, від власного досвіду. І бувають якісь речі, нас роблять нещасними саме тому, що ми впираємося, знаєте, так, таке слово, як робот, як консерва, як дерев'яні. Зараз такий час, що неможливо ні на що опиратися, неможливо ні в чому бути 100% впевненим. Зараз час, знаєте, на що потрібно? Як у серфінгістів. Коли накатує величезна хвиля, і вона тебе може поглинути, ти можеш в ній загинути. Ти можеш не встигнути втікти від неї. А можеш ловити цю хвилю. Як серфінгіст на ній прокатитися. Свого часу мені в руки потрапила книга, по-моєму, там, знаєте, якась така була попсова, чесно кажучи, книга, типу «Думай і багатій», або якось там було слово «тато», «мільйонер», чи щось там «твій мільйонер тато». Поправте мене, якщо хтось знає, про що я говорю, якщо хтось читав цю книжку. І там був такий розділ, якраз, по-моєму, російською мовою я читала, він і називався «Сдвиг паттернів». «Сдвиг паттернів». Я розкажу вам в двох словах цю оповідь, яка була в тому розділі, а потім розкажу, як одного разу, от я пам'ятаю, яскраво рухнули мої патерни, як вони звільнили мене від моїх страждань на той момент, які мені здавалося дуже великими. Отже, там був такий розділ. Автор розповідає цією історію, що одного разу я їхав в метро і зайшов батько з двома близнюками, хлопчиками. Хлоп'ятам було щось років 7 чи 6.
І вони почали бігати по всьому вагону. Ну, тобто електричка поїхала, і вони літали із-за того, що рух був, і вони бісилися, ті хлопці. Вони то, знаєте, спотикалися, коли втрачали рівновагу, то на ту людину заваляться, то на ту людину <laughs> заваляться. Бешкетували, щось там плювалися, чуть ли не стояли на голові. І люди всі сиділи і терпіли, але вже готові були розплющити того батька. Я уявляю, якби це було, це в Америці, по-моєму, відбувалося, я уявляю, якби це в нас відбувалося, там дуже швидко поставили на місце. Ну і от автор цього розповіді підходить до цього батька, він не витримав і каже, а батько сидить, і що цікаво, а батько сидить, батько цих синів, і не реагує, він втупився в одну точку і отак як опущений, як нібито не його діти, і вони його не стосуються. І оцей, значить, чоловік підійшов до нього і каже: шановний, вам не здається, що би було дуже якось доречно зараз приструнити ваших дітей? Вони ходять на голові, вони заважають, вони, типу, порушують спокій людей. І він сказав, цей герой цієї розповіді, якось дуже емоційно і з наїздом. Ну, це була нормальна природня реакція, емоція на той момент. І тоді батько відвів там погляд зі стіни, в яку він тупо дивився, значить, подивився на цього чоловіка, потім подивився на цих дітей і говорить: а, так, напевно, я маю щось зробити. Ви їх вибачте, пробачте, вони, розумієте, щойно їхня мама померла від раку. Щойно ми з лікарні їдемо. І, напевно, так, напевно, вони би мали зараз вести себе якось інакше, вони, видно, знімають якось так стрес. І цей чоловік розповідає, що з емоції ненависті, роздратування, обурення і бажання вже задушити тих дітей, емоція зразу перемінилася на емоцію співчуття, тоски. І він взяв тих хлопчиків за руку, от, і там він в кафе повів, ну, щось, якось він з ними провів якийсь час, мав таку можливість. Розумієте, як часто ми потрапляємо в такі ситуації? Як часто ми судимо людину, як часто нас обурює людина якоюсь своєю поведінкою. І головне, як часто чиясь поведінка робить нас дуже нещасними. Нас аж трясе, от там від дії тієї людини чи тієї. А в мене була теж цікава історія.
У київській квартирі десь там через стінку часто було чути в мене дуже голосно хтось вмикав музику. Вона бахкала, знаєте, на таких децибелах, а в мене вуха дуже ніжні. Я донька диригента симфонічного оркестру і звикла слухати з дитинства класичну музику, а потім, якщо не класичну, то таку, знаєте, лайтову, легку, співзвучну, а там якийсь такий тіжеляк, рок такий, там, ну, не знаю, хард-рок, ну, одним словом. І я навіть, по-моєму, щось вичисляла, приходила, шукала, де дзвонила в двері, ніхто мені не відповідав, я грюкала в ті двері, ніхто мені не відповідав. Я шаленіла. Це відбувалося не часто, але це відбувалося так раз на тиждень, якось так нерегулярно. Я щоразу думала, що я піду, виясню, там, хто там живе. Сусіди теж якось, ніхто мені толком нічого не міг сказати. Думала, все, в ЖЕК піду, піду, напишу заяву. Прям трясло мене. Я на цій історії поставлю паузу, ну, от, тому що потім в мене сталася друга історія, і як вона змінила моє ставлення до цього шуму і звуку, який я просто перестала помічати в якийсь момент. Одного разу я йшла там з якоїсь вечірки, чи з якоїсь, я не знаю, де я там була. Пам'ятаю, що, може, кастинг. Напевно, на кастинг я ходила. Найчастіше, тому що ми з студентами, от актори, ходили якраз в театр чи на якісь там концерти, знаєте, в кросівках, в майках. Бо це для нас була робота. Все, що там актори, артисти роблять на сцені, це для нас не свято, це робота. На роботу ми ходили в робочій одежі, там джинси, кросівки. А от на кастинги, то, звісно, ти вже там вбирався і там на підборах йшов, мордував свої ноги, спину, але з голочки. От я якось іду, і їде машина. Іду якраз по нашому двору. І проїжджає машина, і через вікно дивиться на мене чоловік. Дуже вродливий. Я страшенно побоююсь і так недолюблюю десь дуже таких красенів, бо це, як завжди, знаєте, самозакохані нарциси. І, ну, чесно, і видно, мій погляд це і видав. Я так подивилася на нього зверхньо, думаю, знаємо, знаємо вас, я не буду реагувати. І пішла така, знаєте. Але відчуваю на собі погляд. І я так зупинилась, чую, машина зупинилася якраз біля мого під'їзду. І я так, ну, роблю вигляд, що я довго шукаю ключі, і так, ну, дивлюся, що ж, хто ж тут зараз там вийде, цей чоловік. От відкриваються двері, і щось він там довго конозиться, довго не виходить. Я думаю, а мені незручно, що я так довго стою. Він довго конозиться, я довго стою, і вже ніби там я по телефону, щось там. І Потім в якийсь момент такі відкриваються двері, приг, значить, викатуються якісь, як от недаремно я сказала, оцей скейт, як серфери, да? Тек скейт. А потім на нього так от пригає чоловік на руках. Я дивлюся, я бачу цього чоловіка, а його по пояс немає. Тобто в нього немає ніг. В нього є туловище, ну, руки. І так він в майці складений, гарно, накачаний, тому що рухається на руках. І в мене перехопило подих, в мене сльози навернулись, в мене такі, знаєте, а він недалеко був, десь, ну, може, метрів 10, так що він побачив ту мою емоцію. І з цієї емоції зверхності, да, і ми зустрілись поглядом. І я в його погляді прочитала: не смій мене жаліти. Тобто я побачила, знаєте, мужика, повноцінну особистість, і ну, мені стало соромно, ніяково, ну, одним словом, все, якось я вже знайшла ті ключі і швидесенько скрилася в під'їзді. Потім пройшов деякий час. І одного разу, що знову я чую це стукіт, оця музика грюкає. Якраз виходжу з під'їзду, сидять бабки <laughs> біля під'їзду, і я там в когось там питаю, тьоть Соня, говорю, ви хоч, може, ви знаєте, хто влаштовує цей дурдом з цією музикою, тому що, ну, мені неможливо, я не можу знаходитися в квартирі в цей момент. Просто в мене трясуться склянки, просто чай вихлюю, я як в поїзді. Вона каже, а, це ж Гарік. Я говорю, який Гарік? Ну, там в нього депресія, він так від депресії лікується. Я говорю, нормально, він лікується від депресії, а в мене починаються депресії. Я говорю, що за Гарік? Ну, такий, говорить, може, бачила, там на Тойоті їздить, ну, такий хлопака, в нього ніг немає. І це був другий мій переворот і зміна моїх паттернів і мого відношення до ситуації, по-перше, тоді, до того хлопця, якого я побачила, да, до того красунчика, а потім до цієї музики. Тобто в мене знову бризнули сльози, і я зрозуміла, думаю, Господи, та хай грає та музика хоч щодня, вже якось я потерплю. І я запитую, а як він втратив ноги? І знаєте, в цей момент ти ж думаєш, що ти почуєш якусь таку історію, там, не знаю, когось рятував, там, чи, ну, не знаю, якусь таку, знаєте, героїчну історію. І розказує, що коли йому було 14 років, це мені тьотя Соня розповідає, вони з хлопцями щось там гралися на залізничній дорозі, щось там, і Щось вони перебігали на спор, буквально от їхав поїзд, і вони перебігали. І він, коли перебігав, зачепився штаниною, і він впав. Розумієте? Далі страшна історія. Я розумію, да, страшно. Йому поїзд переїхав ноги. Йому його відтяли, йому врятували життя, але він залишився таким, яким він залишився. От. І я питаю, а в нього що, нікого немає? Каже, ні, в нього є мама, вона за кордоном, вона вийшла заміж за кордон. Я говорю, тобто, знову, да? Хоп, зразу думка, осудження. Яка мати? А чого він тут? А йому, ну, на той момент, ну, десь так, я думаю, років 30 було. А вона каже, а це був його вибір. Він ненавидів, щоб його жаліли. Уявляєте, я навіть це прочитала в його очах. Не смій мене жаліти. Він хотів, щоб його життя було повноцінне. Він щось там закінчив університет. По-моєму, як, знаєте, це смішно, не смішно. Фізкультурний якийсь, як називався, не знаю, цей факультет фізкультури і спорту. То він міг викладати, ну щось таке. Я слухаю, думаю, це просто якісь чудеса. І все. А до мами залицявся там якийсь кавалер, десь вони там на відпочинку навіть з цим хлопцем були, з кимось вона познайомилася, з італійцем чи що. Він запропонував їй заміж, ну і хотів вже і хлопця з собою забрати. А ні, це не Італія була, це, можливо, Німеччина, тому що якраз казали, медицина, типу, на висоті, хотіли ж зробити йому ці, як їх називаються, <clears throat> протези. Тобто тоді в нас ще конь не валявся, знаєте. Тобто у нього були всі умови там життя. <laughs> Це не пострадянський простір. Він відмовився. Він сказав, ні, я буду жити так, як я є. Я відчуваю себе повноцінну людину. От він зробив такий вибір. І випихнув маму за кордон, каже, їдь. От така от історія. Я потім не часто його зустрічалась, можливо, один-два рази. Одного разу я його зустріла на озері. Я бачила, як він плавав. Він дуже багато плавав. І другий раз, якось я прийшла, йшла в дворі, і він займався з дітьми. Там було багато дітей, і він їх вчив, як робити колесо. Колесо, мостик. І ще стояв, як пам'ятаю, так от крутив скакалку, хтось там пригав через ту скакалку. І от я йду, і я дивлюся, а в нього очі, знаєте, світяться.
Ну, таким світлом божественним, реально. Видно, це не під наркотиками, ясно, бо спортом людина займається, не під алкоголем, що він щось таке знає, що не знаємо ми. А я, треба якби додати до слова, дуже часто хворіла на депресії. Актори взагалі до цього схильні. У нас така, знаєте, постійно була, ну, нервова робота в тому сенсі, що ти проходиш кастингів десятки. Добре, там треба, знаєте, кількістю брати. Колись тобі повезе, колись тобі не повезе, особливо в юні роки, поки ти собі там набуваєш ім'я, і тебе взнають директори. І тому якось я з тих депресій не вилазила. Я жила від зйомок до зйомок. От знялась, маю роботу, в мене гарний настрій. Не пройшла, я в депресії, я нікому не потрібна, я така нещасна. Ну, таке. Це, до речі, потім штовхнуло мене піти на той шлях. А чому я була в депресії? Не своїм шляхом йшла. Мене завжди випльовував простір і соціум. Це мені потім вже сказали в натальній карті, от астрологи, один астролог і другий астролог. У мене показники, мені не можна бути підлеглою, мені не можна працювати на когось. Виявляється, недаремно так мене вишвирював простір, щось у мене не складалося там, там. І оце ж потім я через депресію теж, через там важкі хвороби, коли там треба було брати відповідальність за себе. Ну, неважливо, стала драматургом, там, продюсером, почала продюсувати там свої проекти. Але не суть. Я повернуся до того моменту, коли він там з дітьми бавився на майданчику. Я подивилась, і я прям позаздрила його настрою. Я бачила, що це не підроблено, це не те, що він хорохориться. Він щасливий. Він повноцінний і щасливий. От, потім підійшла якась мама якоїсь дитини забирала, і він, значить, оце ж їде на своєму цьому скейті руками, там прощається з тим, все, пока, завтра, до завтра, там, відпрацюю, відпрацюю ці рухи, говорить він там тій дитині, там, дай п'ять, там всі, ай, Гарік, ну, типу, люблять його. І от він іде, іде ця жінка з дитиною, він же ж їде оце, прямо так, а, в нього такі були штучки, він тримав в руках, такі приспособлення таке, не знаю, як воно називається, він відштовхувався, ну, щоб не руками по асфальту. І от він в неї щось розпитує, як діла, Валя? Вона щось там розказує, там щось чоловіка там з роботою не то. Да, воно да, каже, ну конкуренція, ну нічого в нього вийде. І йде, і я чую, що йому цікаво почути, як в когось життя. Там немає заздрості, там є таке щира зацікавленість чужим життям, можливо, дати якусь пораду.
От така от історія. Це про силу духу. Це про те, що нам дуже зараз потрібно всім. Це про зміну патернів. І насправді, я не знаю, чи сьогодні запишу відео, чи завтра, хочу дати вам знову техніку дихання. Не в цьому відео, щоб були відео короткі. І це дихання допомагає реально призвати цю силу духу. Там на фізичному рівні відбуваються певні зміни, які зразу ти відчуваєш після тої сесії дихання. Отакі діла, любі мої. Так що, перш ніж нам про когось щось подумати, осудити, пригвоздити його цвяхами своєї духовності, свого розуміння життя. І, до речі, ще до слова хочу сказати, абсолютно потім мене та музика не дратувала. А потім він десь зник, я не знаю, куди він зник. Якось та музика потім і вщухла. Десь так ще півроку вона була, а потім вщухла. Не знаю, може, і поїхав він до мами в Німеччину. Може, йому зробили протези. Може, потім женився навіть. Хто зна. Дай Боже, щоб у Гаріка було все нормально. Обіймаю вас. Пока-пока.